Вітаю вас! Я хочу розказати сьогодні вам, що маю авторський інструмент дерев'яні ящики, які називаються соти, шестигранної форми. Всередині ящики пофарбовані в різні кольори. Ці ящики я використовую як терапевтичні, як розвивальні, як корекційні. Це такий інструмент, ну, не тільки для психолога, арт-терапевта. Інструментом користуються педагоги, вихователі, логопеди і дефектологи. Завжди у кожного спеціаліста є свій набор технік і методик, які ми використовуємо. Якщо я, наприклад, як психолог, як арт-терапевт, я можу використовувати метафоричні карти, можу використовувати різні пластичні матеріали. Це пластилін, глина, солоне тісто, будь-які пластичні матеріали. Використовую іграшки, пісок, крупи, мушлі, камінці, будь-що. І саме тоді ми шукаємо такий інструмент або розноси, або якісь лоточки, завжди треба тарілочки, куди щось насипати, щоб щось зробити. Або десь це зробити, дощечки якісь там, чи кольоровий папір, чи там, наприклад, картон кольоровий, на якому можна щось робити. І от так виникла ідея створення сот, ящиків дерев'яних, в яких якраз і можна робити з будь-яким матеріалом щось. Звісно, я працюю як пісочний терапевт з цими ящиками. В них можна проводити і заняття, і консультування, терапію, розвивальні вправи, навчальні вправи. І не тільки пісок можна використовувати, можна як порожні ящики, вони кольорові, і можна з дорослими, з дітьми, з підлітками, з будь-якого віку людьми використовувати будь-які методики. Звісно, є мої авторські методики, які я вже ну, протягом багатьох років використовую, модифікую. Студенти, яких я навчаю, додають щось або змінюють, і дуже цікава робота виходить. Тому можу пропонувати соти для спеціалістів, які допомагають дітям, підліткам, дорослим, які проводять заняття, сесії, консультації. Це як інструмент додатковий, новий, інноваційний, який ви можете використовувати. Якщо ви хочете більше дізнатись про е, мій метод соти, я вас запрошую у Facebook, в Instagram до мене, е, додавайтеся в друзі і слідкуйте на сторінках. Я Багато ділюся цікавими моментами, фрагментами занять невеличких. І тут на, на цьому каналі теж я ділюся тим, що я роблю. Ви можете переглянути і коротенькі відео, і трошки більше те, як можна проводити заняття, як проходить терапія з дітьми, як проходять невеличкі вправи і який вигляд мають чарівні соти, з якими я працюю.